Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
А зараз сьомий раунд «Українська Дженга», де ми будемо перевіряти, наскільки добре наші учасники знають, чим жила Україна в останні тридцять два роки своєї незалежності. Ви готові?
Так, ходімо в цей бік.
Так. Поїхали.
Ой, а ми граємо з дітьми в Дженго.
Щас ми, щас ми посуне.
Ну, давай.
Ща ми подивимося.
Я буду називати факти учасникам команд по черзі. Учасник має швидко відповісти, так чи ні. Якщо відповідає правильно, хтось витягує а, брусок з команди суперників. Якщо неправильно відповідає, витягує хтось з його команди або він сам. Той, на кому вежа завалиться, приносить своїй команді поразку. Інша команда отримує десять балів.
Зрозуміло, поїхав.
Ми починаємо з команди, в якої більше балів. І це команда Дантеса.
Давай.
Вова. Україна лише в дві тисячі четвертому році вперше взяла участь у пісенному конкурсі Євробачення і одразу ж отримала перемогу завдяки Руслані. Так чи ні?
Ні.
І це правильна відповідь.
Юр, тягни.
Бо першим представником України був Олександр
Сандер Пономарьов.
Може, крайненько? Ого.
Ого.
Ти отак от одразу, да, вирішив?
Твої пальці, да?
Окей.
Вау.
Правильне русло.
В українському дубляжі мультсеріалу «Сімпсони» один актор озвучив двадцять трьох персонажів. Як думаєте, це правда чи ні?
Ні.
Це правда.
Прикольний,
Тягни, будь ласка.
Тяни.
Прикольний дядько, до речі.
Пальчик.
Юрій Коваленко занесений до Книги рекордів України, бо він один продублював двадцять три персонажі.
Братик, однією рукою.
Можеш відпустити ту руку і взяти іншу.
Ти розумієш, що таке однією рукою? Ну ти ж, ну от.
Ні-ні-ні, поруч.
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 Ну однією рукою. Красава.
Перші дванадцять балів за відмінну роботу українські школярі почали отримувати з дві тисячі п'ятого року. Так чи ні?
Так.
Так. Ні, це неправильна відповідь. Тягніть, будь ласка. Україна перейшла на дванадцятибальну систему у двотисячному році.
А.
Я застав ще.
О, привітики.
Це проф... Це, профік. Це профік тягне.
Ну да.
Добрий вечір.
Оп, акуратненько так. Така просто ніжна ручка, такий пальчик ніжненький, такий. Клас.
Молодець.
Видно, що людина в дженгу грає вже двадцять п'ять років.
Під час Євро у Дніпрі пройшло лише два матчі, а не три, як у інших містах України. Правда чи брехня?
Я що футбол? Да. Да.
Ні. Тягніть, будь ласка.
По черзі
В Дніпрі не проходили матчі.
Жодного матчу не проходило.
Так,
так, а такої варіанту не було.
Чисто штовхни один раз сильно і все.
Все, акуратненько з тої сторони. Та можеш тут і не дрюкати.
А ви думаєте, чого в мене троє дітей?
Та візьми.
Ні, рукою.
Потихеньку, не спішачи.
рукою.
Дженго головне процес.
Ой.
Молодець.
Так.
Гумористичний телепроект «Розсміши коміка» був створений у Китаї. Творці української версії, перебуваючи у відрядженні, дивились цей проект по телевізору і через місяць купили права на адаптацію.
Мгм.
Так чи ні?
Е, я думаю, що ні. Мені здається, що це, ну, можливо, покупали вони, але не в Китаї.
Ні-ні-ні.
Це, чи це наш проєкт?
Ні, це правильна відповідь.
Та ні.
«Розсміши коміка» повністю український телепродукт.
Я знаю, що цей проект дуже сильно пере- перекупали в інші країни.
Оп.
Оп, молодець. Український застосунок, який робить обмін облич на фото і відео Reface, у дві тисячі двадцятому році був настільки популярним, що ним користувались навіть Ілон Маск і Брітні Спірс. Так чи ні?
Абсолютно точно, тому що мій близький друг Роман Могильний, він вигадав Reface, і вони стали надто успішними, їх всі репостили.
Да, Reface,
І цей стартап, який зараз оцінюється мільйони, я сподіваюся, що він буде оцінюватись в мільярд. Великий респект Reface.
Так.
Рома, тобі привіт.
Це правда!
Може це...
А ти спробуй. Ні, ну диви.
А вони такі, такі міцненькі.
А ти спробуй понижче там пошукати. О, бач.
О.
Вау!
Я ти кажу, все нормально. Молодець.
Непогано.
Перший український музичний канал з'явився у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році і мав назву О Т В, так чи ні?
Я, чесно кажучи, не знаю, але хочу сказати, що ні.
І це правильна відповідь.
Фух.
Клас.
О Т В справді був першим музичним каналом в Україні та з'явився він у дві тисячі першому році.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Ти подивись,
Вау.
Ти подивись, як швидко та легко.
На це можна дивитись вічно.
І суне, і суне, і суне, і суне.
Давайте Свіч.
Ух, а.
Це треба вже затягнути.
Гать.
Що, не лізе?
Ні.
Степе, надо вилізти.
А, чертяка.
Молодець.
А тепер поставити. Або покласти.
Ось так.
Або покласти.
Молодець.
Серіал «Санта-Барбара» – один з найпопулярніших та найдовших у дев'яностих. В Україні показ серіалу стартував дев'яносто другого року, при цьому відразу з двісті сімнадцятої серії. Перші двісті шістнадцять серій в Україні так і не транслювали, так само, як і останні дев'яносто сім. Правда чи ні?
Брехня.
Ні, це не брехня, це правда.
І я піду потягну тоді.
Да, потяни, потяни.
А...
Ой. Ах ти негіднику.
Юра, ти ходиш по лезвію ножа. Ага. Клас.
Ти був близький.
На вулицях польського міста Люблін уже декілька років курсують електробуси, які виробляють у Луцьку. Правда чи ні?
Хай це буде правда.
І це правда.
Ой!
Клас.
Вітаю! Ми вас запрошуємо.
Давай, теж е, схема по фіолетовим, пройдись просто.
Електробуси – це наше все.
Вище.
А, ну бач як. Ну круто, все.
Пісня!
Ох.
Сюда.
Акуратно, акуратно, акуратно.
Молодець, молодець, молодець.
Так.
<laughs> Ми розкрили ящик Пандори, там ще є два варіанти.
Мобільний зв'язок в Україні офіційно з'явився у дев'яносто сьомому році, так чи ні?
Ні.
Це правильна відповідь.
Да, тяніть, ребята.
Сонечка, Сонечка.
На мене вся надія, та?
Ось.
Тільки різко так воно.
Да.
От де ти брала?
Тільки обе...
Центріше.
Ну, отак.
Соня, що це було?
Та ти що, Мала, ти з бронзовими.
Соня, а що? Харків, ну що ви хочете?
Ну, вибачаюсь.
що ви хочете?
У містечку Шацьк на Волині можна скуштувати борщ із кров'ю дикого кабана. Правда чи ні?
Може так.
Ну, це правда.
О!
Так. О!
Хорош, хорош.
Це дуже інтересно, акуратно.
Станом на початок двадцять третього року у Фейсбуці зареєстровано двадцять мільйонів українських користувачів. Так чи ні?
Так.
Ні.
Іди тягни.
Менше.
Отут, посередині жовто, отут посередині, але
тринадцять і сім мільйонів користувачів.
Гріша! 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 Давай! Давай! Не допомогло. Гріша!
Обережно, обережно, обережно.
Гріша кут.
А ти не другу не підсувай туди руку.
Гріша вирівняй кут.
Ти руку.
Давай.
Та йо-моє!
Кліп Майлі Сайрус на пісню Nothing Breaks Like a Heart був знятий у Києві на Дарницькому мосту.
Так.
Правда чи ні?
Так, звісно.
Правда, так.
Юра, давай!
Все. Тягніть!
Обережно, будь ласка.
Юра! Щось таке екстремальне, Юр.
Я думаю, що ми
Екстрем...
Ну, будь ласка.
не...
Сальтуху можеш вальнути?
Юра!
Ой, молодець! Скоро нам стільчики потрібні будуть, бо ніхто не дотягнеться.
Статус Бог.
А!
Чи правда те, що у Чернівцях щодня о дванадцятій нуль нуль на міську ратушу піднімається трубач в національному костюмі і сурмить пісню «Марічка»?
Так. А де?
Так і є.
Так, це правильна відповідь.
Ти Ліда, да?
В тебе все вийде, ми в тебе віримо.
Ой, о, все, взяла, поклала.
Опа, знайшла. Лілі, лілі.
Молодець.
Лідлі.
It's a little.
Українські купонокарбованці були тимчасовою валютою. Планувалося, що вони будуть в обігу лише три-чотири місяці. Однак купонами користувались більше шести років. Правда чи ні?
Кому це?
Більше шести років. Так, це правда.
Ні, це неправда.
Ні, там менше.
Чотири з половиною роки.
А, я пам'ятаю, що дуже довго. Так, ну якщо я це не зроблю, це ніхто не зробить, да?
Все, забирай.
Да.
Вова.
Оця.
Вова.
Роби це.
Вова.
Топ.
О! У дві тисячі десятому році запровадили З Н О – зовнішнє незалежне тестування. Це правда чи брехня?
Ні, це брехня.
Це брехня, точно.
Сонь,
З Н О з'явилося в українських школах у дві тисячі шостому році.
Ти хочеш цю, так?
витягай нижню. Да, я прям, ну, давай з цього зробимо перформанс. Соня, дякую тобі велике, дякую.
І десять балів отримує команда Юрія Ткача.
Ура! Давайте знов Юра!
Рахунок стає тридцять два сорок два на користь дантесівців.
Добре.
Соня, ти найкраща.
Незабаром фінал, в якому ми визначимо переможців нашої сьогоднішньої гри. Але зараз пропоную розіграти право першого ходу. Першим буде відповідати та команда, яка правильно відповість на запитання від партнера проєкту торгової марки «Кухар Рішельє». Кухар Рішельє – справжній шеф-кухар у вас вдома.
Єй.
Клас.
З чого роблять тертюхи, кремзлики, кизлики, мандрики та деруни? Хто це, хто це був?
Ми.
Ми.
Так.
Ну, останнє.
Ну, то хто? Давай, кай.
Картопля.
І це правильна відповідь.
Соня, ти просто рятівниця.
Картопля?
Та ви що?
Соня.
А!
Команда Дантеса буде починати.